Найкращі шкіряні куртки для жінок у 2025 році. Шкіряна куртка – вічна і модна інвестиція в стиль на довгі роки. Шкіряна куртка. Цей предмет гардеробу викликає у мене асоціації з бунтарським духом, зухвалістю і, звичайно ж, безсмертним стилем. Це не просто верхній одяг, це заява, це частина історії моди, яка пережила десятиліття і продовжує бути актуальною. Як людина, яка завжди цінувала якість і позачасовий дизайн, я вважаю шкіряну куртку наріжним каменем будь-якого добре продуманого гардеробу. На відміну від швидкоплинних тенденцій, які приходять і зникають із шаленою швидкістю, хороша шкіряна куртка – це інвестиція. Інвестиція в впевненість, стиль і довговічність. І якщо ви його ще не отримали, я настійно рекомендую це зробити. Чому шкіра? Спочатку я ставилася до натуральної шкіри як до чогось особливого, розкішного і, чесно кажучи, трохи страшного в догляді. Але з часом, завдяки досвіду та спілкуванню з майстрами, я зрозумів, що його цінність не лише в естетичності, а й у практичності. Довговічність, високоякісна шкіра з часом стає тільки кращою. Він набуває неповторної патини, розповідає історію, вбирає атмосферу життя. Пам'ятаю свою першу шкіряну куртку, куплену в студентські роки. Вона зі мною пережила подорожі, вечірки, перші побачення. Зараз, більше ніж через 10 років, він виглядає не гірше, а, можливо, навіть краще, ніж у день його придбання. Унікальність, як я вже згадувала, шкіра набуває індивідуальності. Кожна подряпина, кожна потертість – це частина вашої історії. Це робить вашу куртку справді вашою та унікальною. Практичність, шкіра міцна, стійка до зношування та за умови належного догляду може служити десятиліттями. Захищає від вітру та дощу, зберігаючи комфорт у будь-яку погоду. Вибір матеріалу – цільнозерниста шкіра проти веганських альтернатив. Питання вибору матеріалу є одним з найбільш обговорюваних у світі моди. І однозначної відповіді тут немає. Все залежить від ваших особистих уподобань, цінностей і бюджету. Натуральна шкіра, як ми вже з'ясували, у нього є свої незаперечні переваги. Але виробництво натуральної шкіри пов'язане з етичними та екологічними проблемами. Важливо вибирати шкіру з відповідальних джерел і підтримувати бренди, які піклуються про навколишнє середовище та добробут тварин. Веганська шкіра, сучасні веганські альтернативи пройшли довгий шлях. Багато з них виглядають і відчуваються як справжня шкіра, не завдаючи шкоди тваринам. Однак варто критично оцінити якість веганської шкіри.
Дешеві варіанти можуть швидко втратити свій зовнішній вигляд і прослужити недовго. Зверніть увагу на щільність матеріалу, якість фурнітури і швів. Я вважаю, що якщо ви обираєте веганську шкіру, важливо інвестувати в якісний варіант, щоб він справді служив. Стиль і крій, як вибрати ідеальну куртку. Вибір стилю та посадки є ключовим. Важливо, щоб піджак не тільки добре виглядав, але й був зручним, облягав вашу фігуру та відповідав вашому стилю життя. Вільний крой. Я згоден з експертами, вільний крой завжди є хорошим вибором. Він універсальний, легко поєднується з різними стилями одягу і дозволяє носити піджак поверх светра або світшоти. Довжина. Довжина до стегна або трохи вище – оптимальний варіант. Він збалансовує пропорції та підходить більшості типів фігури. Стиль. Все залежить від ваших особистих уподобань. Мотоциклетна куртка – класика, яка ніколи не вийде з моди. Це надає образу сміливий і бунтарський дух. Бомбардувальник – універсальний варіант, який підходить для повсякденного носіння. Тренч – елегантний і жіночний варіант, який ідеально підходить для створення стильних образів. Шкіряне пальто – ефектний і привабливий варіант, який миттєво додає стилю вашому образу. Колір і оздоблення, нюанси вибору. Чорний – класика, яка ніколи не старіє. Чорна шкіряна куртка – це універсальний елемент гардеробу, який легко поєднується з будь-яким одягом. Коричневий – більш м'який, повсякденний варіант. Коричнева шкіряна куртка – чудовий вибір для невимушеного та стильного образу. Яскраві кольори. Якщо ви хочете додати гардеробу трохи фарб, можна вибрати шкіряну куртку яскравого відтінку. Однак варто пам'ятати, що яскраві кольори менш універсальні, ніж нейтральні. Матове покриття. Я думаю, що матова шкіра виглядає розкішніше та елегантніше, ніж глянцева. Глянцеве покриття, глянцева шкіра може виглядати дешево, особливо у веганській шкірі. Мій особистий досвід і поради. За ці роки я придбав кілька шкіряних курток, кожна зі своєю історією. Моя улюблена чорна мотоциклетна куртка, яку я купила під час подорожі Європою. Вона стала моїм вірним супутником у багатьох пригодах. Подбайте про свою куртку, регулярно очищайте та зволожуйте шкіру, щоб вона залишалася м'якою та еластичною. Зберігайте куртку правильно, повісьте піджак на широкі плечики, щоб він не деформувався. Не бійтеся експериментувати, поєднуйте шкіряну куртку з різними стилями, щоб створити унікальний образ. Інвестуйте в якість, краще купити одну хорошу шкіряну куртку, яка прослужить вам багато років, ніж кілька дешевих, які швидко втратять свій вигляд. Висновок.
Шкіряна куртка – це не просто одяг, це символ стилю, впевненості та свободи. Це інвестиція у ваш гардероб, яка окупиться з лишком. Виберіть якісну куртку, яка відповідає вашому стилю та способу життя, і вона стане вашим вірним супутником на довгі роки. Пам'ятайте, хороша шкіряна куртка – це не просто покупка, це частина вашої історії.